Вся слава Отцю, Сину і Святому Духові, усім миру і спокою у серці і Божого благословення. Так як за пару днів буде велике свято зіслання Святого Духа або День П'ятидесятниці, тобто 50-й день після Великодня, хочу поговорити на таку тему, як хрещення Духом Святим. То що ж таке хрещення Духом Святим? Саме слово хрещення із давньогрецької мови означає занурення. Уперше згадку про хрещення Духом Святим ми зустрічаємо в Євангелії, коли читаємо про служіння Івана Хрестителя. Іван Хреститель – це найвеличніший із пророків. Він відкриває майбутній, на той час, майбутній Божий намір, автором і виконавцем якого буде сам Месія Господь Ісус Христос. І цей Божий намір звучить як велика обітниця від Бога. Читаємо в Євангелія від Марка, 1 глава, 8 вірш. «Я хрестив вас водою, а той хреститиме вас Духом Святим». Амінь. Іван Хреститель занурював людей у воду, яка була символом покаяння. А Ісус Христос буде занурювати, тобто хрестити людей у Духа Святого. І саме від дня П'ятидесятниці і до сьогоднішніх днів це відбувається. Але щоб відбулося оце хрещення Духом Святим, спочатку потрібне щире покаяння і прийняття Господа Ісуса Христа у своє серце. Отже, хрещення Духом Святим – це велика обітниця Бога спасенним людям. Прочитаю Діяння святих апостолів, 1 главу, 4 і 5 вірш. «І зібравшись з ними, він звелів, щоб вони не відходили з Єрусалиму, а чекали обітниці Отчої, що про неї казав: ви чули від мене. Іван бо водою хрестив, ви ж охрещені будете Духом Святим через кілька тих днів». Амінь. Отже, хрещення – це момент занурення спасенної віруючої людини в особу Духа Святого, в ту силу і реальність, причому віруючий наділяється особливою надприродньою силою і вже зі сміливістю для свідчення про спасіння через жертву Господа Ісуса Христа, так як це написано в Діяння святих апостолів, 1 глава, 8 вірш. «Та ви приймете силу, як Дух Святий на вас злине, і тоді ви моїми свідками будете в Єрусалимі і в Юдеї, та й до Самарії, і аж до краю землі». Амінь. Але, як ми знаємо по слову, що такі речі, як покаянням, водним хрещенням по вірі, Бог доручав своїм учням, апостолам, і тепер доручає своїм служителям. А от уже хрещення Духом Святим звершує сам Господь Ісус Христос. Читаємо у Матвія, 3 главу, 11 вірш. «Я хрещу вас водою на покаяння, але той, хто йде по мені, потужніший від мене, я недостойний понести взуття йому, він хреститиме вас Духом Святим і вогнем». Амінь. Дійсно, усім нам потрібне це хрещення Духом Святим, оце народження згори, адже, як ми знаємо, що в Євангелія від Івана 3:3 Ісус говорить, що хто не народиться з води і Духа Святого, той Царства Божого не успадкує. Отже, дорогий друже, якщо ти ще не народжений згори, то покайся, прийми Ісуса Христа у своє серце, і Ісус тебе хрестить Духом Святим, і ти станеш сином чи дочкою Бога живого. Амінь. Нехай Бог береже кожного, хто мене чує.